Вітаю вас, шановні та незламні українці! Підписуйтесь на цей канал, якщо ви тут вперше. Це прогноз погоди в Україні на 16 та 17 жовтня. 16 числа в Україні майже без опадів, бо місцями може покрапати, зокрема на заході та півночі. Ґрунтові заморозки до -2 очікуються на центрі, півдні, сході та у Криму. Ранкова температура повітря коливатиметься від -1 до 6 градусів тепла. Денна, у свою чергу, підніметься до 6-14 градусів тепла. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться зі швидкістю від 4 до 9 метрів на секунду. 17 жовтня у п'ятницю так само без опадів через антициклон, але локально може покрапати по Україні впродовж доби. Ґрунтові заморозки до -3 очікуються на півдні, центрі, сході та у Криму. Ранкова температура повітря в Україні коливатиметься від 0 до 8 тепла. Денна температура підніметься до плюс 9-15 градусів. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться зі швидкістю від 4 до 10 метрів на секунду. Ось такою буде погода в Україні на 2 дні. Бережіть себе, все буде Україна!